Зараз долучаємо до етеру Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії Південного напрямку. Сергію, вітаю.
Вітаю, друже. Слава Україні, слава Збройним силам.
А, друже, скажи, будь ласка, в Херсон зараз в біді, ми знаємо, бачимо, багато інформації приходить і бачимо, що одесити активно долучилися зараз до допомоги херсонцям. Хто чим, як допомагає?
Ну, сьогодні навіть важко вже підрахувати, скільки, наприклад, питної води пішло по живій дорозі, так ми ж дорога життя, як ми її називаємо. Колись ця дорога була адреса, адресом Одеса-Миколаїв, сьогодні ця адреса продовжена, і це вже до Херсона. Ми можемо говорити, що, наприклад, лише міська влада вчора дві фури відправила, це двадцять тонн кожна фура питної води, а порахувати, скільки особисто одесити, вони гуртуються, громадські організації. Я просто навіть зараз боюся назвати якусь приблизну навіть цифру тих людей, які вже поїхали на Херсонщину, які вже там відпрацювали, повертаються назад, везуть не лише питну воду, речі першої необхідності, везуть одяг. Ну і, власне, є ті, звичайно, хто зустрічає сьогодні херсонців тут у нас на Одещині. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, майже п'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб саме з цього напрямку Херсонського, Одеса і Одеська область можуть прийняти. Причому мова йде про тривале проживання. Ну і взагалі у нас сьогодні, знаєте, як мурашник такий по місту, по області збирають, гуртуються, і цих адрес дуже багато, де люди готові надавати відповідну допомогу. І тому, ну, Одеса ніколи не була байдужою. Я навіть скажу так, багато хто намагався дорікати одеситам за те, що працюють дискотеки до комендантської години. Зразу хочу сказати, немає особисто у мене фактів того, що, наприклад, якісь дискотеки або е, так звані нічні клуби працювали е, поза межами комендантської години. Я теж можу не до кінця це, м'яко кажучи, сприймати е, такі танцюльки, ну, чесно, так? А от, наприклад, прожектори, що використовують деякі клуби, я б віддав, наприклад, силам протиповітряної оборони. Хлопці сказали, що вони їм добряче підійшли, коли вони полюють за шахедами. Ну, а, власне, ми говоримо про Одесу, що Одеса, вона і доброзичлива, вона щира, вона українська, тому е, допомога, яка йде на Херсонщину, вона дійсно від, від нашого південного гарячого серця.
От не повіриш, щойно викреслив одне запитання в своєму списку, який до тебе підготував, якраз про ці е, дискотеки, які, е, які, чесно кажучи, трішки, здається, не на часі. Я не можу нікого засуджувати. Я розумію, що життя, воно повинно тривати, але інколи мені здається, що в тих формах, які ми бачимо, воно трішки от занадто.
Ну, можливо, це
Я погоджуюсь, саме, саме форма і наповнення цього відпочинку. Я завжди волію говорити там не про курортний сезон, хоча а, мене за це а, попередньо теж там лаяли, що не маєш права про це говорити. Ні, я кажу саме про відпочинок, не курортний сезон. Ну, який курортний сезон під час війни, і це зрозуміло. Так само, як танці на кістках, образно кажучи, воно теж недопустимо. З іншого боку, ми дійсно говоримо про те, що економіка має працювати, якщо у когось є можливість відпочити, але знову-таки форма і формат відпочинку, вони мають бути цивілізованими. От якщо ми, наприклад, говоримо про те, що заборонено купатися у Чорному морі сьогодні, на додачу до мінно-вибухової небезпеки сьогодні ще маємо те, що йде вода з Дніпра, йде у воду, і зараз вже бачимо, там до берега прибиває навіть якісь такі речі, розумілі, меблі, так, це як мінімум.
меблі.
Ми бачимо, що міни почали до нас тут приходити, і це, це не останнє, ми ж це прекрасно розуміємо.
Це тільки початок, це тільки фактично перша хвиля до вас надійшла.
Тому це тільки початок, так, а не говоримо про, про санітарний стан води. Зараз хочу, до речі, сказати, що, по-перше, що стосується питної води на Одещині і, зокрема, в Одесі, жодних проблем. Я підкреслюю, жодних проблем. Тут треба, знову-таки, говоримо про інформаційну безпеку, про гігієну, про те, що треба довіряти офіційним джерелам інформації. Я зараз не буду вдаватися в подробиці, хто звідки бере воду для того, щоб її пити. Погортайте інтернет, це стане зрозуміло. Тому питна вода по якості відповідає всім нормам. Що стосується моря, то проби беруться кожного дня і зранку, і ввечері. Відслідковується ситуація з морською водою, з територією, з повітрям, тобто є повний контроль. Якщо хоче хтось там, знаєш, піймати хайп на цій темі, що десь щось там на Одещині, не вірте. Можете сміливо, якщо знаєте, навіть дати ляпаса, тому що це суцільна брехня. Щось, не дай Боже, зміниться, будемо говорити. А от щодо прогулянок пляжами, я ще раз хочу сказати, зростає ризик мінно-вибухової небезпеки, тому що е, самі міни протикорабельні і так були у нас у Чорному морі, а тут ще несе ці подарунки з лівого берега від ворога, і цих мін буде предостатньо. І ми кажемо саме про, наприклад, протидесантні, одну вже знищили, до речі, і правильно ти говориш, друже, що це лише початок. Будьте обережні, це не просто прохання, ну давайте скажу, як людина військова. Це наказ. Бережіть себе та рідних.
Ну от Сергій зараз зауважив речі, там, про які зараз російська ІПСО, умовно кажучи, подбала. Вони зараз розганяють неймовірну кількість всякої брехливої інформації, всілякої брехливої інформації про те, що і в Миколаєві, і в Одесі там катастрофа, катастрофа, жах, жах. Нічого подібного. Ось Сергій, будь ласка, щойно сказав, що ситуація під контролем, немає ніякої холери, немає ніякого ботулізму, поки немає нічого і не буде, якщо будемо дотримуватися простих правил. Та сама інформація по Миколаївській області. Віталій Кім повідомив про те, що Немає зараз ніякого, ніякої небезпеки, все під контролем. Да, вода в Інгульці піднімається, але критичних ситуацій немає ніяких. Тому довіряємо виключно перевіреним джерелам інформації. Не О Б С, не російським телеграм-каналам, а офіційним українським каналам. Будете мати чистий спокій. Щодо підриву цієї, ну, підриву самої ГЕС, зауважив, що московити зараз почали самі себе запитувати на, на своїх там телепомийках, а для чого ми це зробили, що ми від цього виграли? Мало того, що втратили лінію оборони, мало того, що втратили е, купу людей, ще самі, до речі, не знають стільки е, людей, З С У все одно на сході тиснуть. На хіба нам це було? Таке враження, що вони спочатку роблять, а потім думають.
Е, ну, давайте говорити відверто. Це, можливо, досить таке примітивне пояснення, але я все-таки з цією версією погоджуюся. Е, зазвичай, як і багато людей, е, що ну, трошечки розуміються на цих справах, е, мислив над тим і все-таки дійсно приходжу до висновку, що е, вони від страху, від страху це зробили, не розрахували, помилилися. Я, до речі, вже бачив такі обережні, обережні висловлювання на деяких е, телеграм-каналах саме російських воєнкорів. Я розумію, що вони там теж е, під кимось лежать і е, намагаються закидати відповідну інформацію. А з іншого боку, дійсно ми говоримо про те, що жодної е, мети е, і жодної цілі, яку можна було досягнути саме з військової точки зору, росіянам це нічого не дало. Ну просто нічого не дало. Тим більше, дійсно, вони ж знаходилися на лівому березі і, на жаль, поки що знаходяться, і прекрасно всі розуміли. Тут не треба бути гідроінженером, щоб розуміти, куди та вода з Каховського водосховища, яке, на жаль, зникає на сьогодні, принаймні, на жаль, точно. Мені то чесно болить. Я виріс на берегах саме Каховського водосховища, і ті знімки, які надходять сьогодні, фото, відеоматеріали саме з лівого берега від наших партизанів, від наших підпільників, то вражаюча ситуація. Дійсно, вода відійшла, це вже якісь там калюжі на місці водосховища. Тому ситуація важка. Вже не кажемо там про Олешки. Там і Олешки з цим пов'язано, знімали відповідно з будинка, в якому я бував, дев'ятий поверх, і знімають у дворі, там просто море. Це люди, які там знаходяться на дахах. Вже другий чи третій день, навіть важко сказати, вже трошечки плутаєшся. Надходить постійно інформація: врятуйте, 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 безпосередньо з Олешок. І намагаємося рятувати там через Херсонський оперативний штаб, хоча це надзвичайно складна, складне завдання. Це, це дійсно так, тому що люди там виявилися заручниками для росіян. Так от, з військової точки зору нічого їм це не дало. Нічого не може зупинити, про це вже сказано багато поступальних рухів Збройних сил України, які відбудуться сьогодні, завтра, післязавтра. Я навіть не хочу на цю тему говорити, а слово контрнаступ взагалі заборонив би на певний час. Так от, нічого не дало. Я тут, знаєш, пригадаю Вибач, що мовою оригіналу, але тоді буде більше е, сутність зрозуміла. Ще коли навчався у військовому виші, говорили так, ну, застав я ще час радянської армії. Так от, е, говорили про те, що Красна армія, це дослівно, непобедима, потому что действует вопреки смыслу, логике. Е, тому ми бачимо, що оці принципи дії е, Червоної армії, загнати людей на м'ясо, закидати тілами, вона, ця тактика не змінилася. Тому, тому ворог діяв саме так. Помилилися, не розрахували того заряду. Це теж зрозуміло, що знову таки, і цим вихвалялися, до речі, що вони замінували. Ми ж це прекрасно пам'ятаємо. І від страху вони, як кажуть, це було, ну, в Одесі це кажуть, на іспух. І от вони злякалися, вони зробили е, цю помилку. Я сподіваюся, не хочу робити прогнозів військових, я сподіваюся, що це для них буде однією з тих ключових помилок, які вплинуть на подальший хід цієї війни. Прогноз один: ми переможемо, зрозуміло, але тут треба пам'ятати, до цього теж хочу закликати і глядачів, треба пам'ятати, яку ціну ми платимо сьогодні за кожен метр визволеної української землі. От про це треба говорити. Я, до речі, багато зараз говорять про ненависть. Ми ненавидимо там росіян. Ми, ну, звичайно, ми їх ненавидимо. Я кажу про інше. Люди добрі, а, ненавидіти – це добре, але давайте вчитися їх знищувати. Хто ще не навчився володіти зброєю, навчіться володіти зброєю. Чи хтось хоче бути там парамедиком, навчіться це робити. Інакше не буде. Інакше не буде. Ми маємо їх знищити. Я не радію смерті ворога, я від неї тішуся, тому що вбитий росіянин – це живий українець. Все, формула дуже проста.
Хочу тебе запитати про, можливо, таку річ трішки стратегічну, але тим не менше. От я почитав заяви Расмуссена, колишнього очільника НАТО, і він там висловив таке обережне твердження про те, що одна, що країни НАТО, не вказуючи які, можуть ввести в Україну війська. Звісно, що ем зе ес наш сказав про те, що ви краще дайте нам зброю, ми самі розберемося. Але якщо з'являються такі, така інформація від людини, ну, не зовсім, як то кажуть, не поінформованої, він то прекрасно розуміє, про що йдеться. Взагалі, за яких обставин в Україні можуть з'явитися натівські війська? От що там, московити ядерну е, підірвуть ЗАЕС, от, підірвуть Кримський титан. От що ще вони мають зробити, щоб нарешті НАТО сказало, ну все, досить, треба зав'язувати?
Я не можу сьогодні говорити і не буду про те, що мають зайти сюди іноземні війська, війська НАТО.
Е, Я говорив би про те, що у Північно-Атлантичного альянсу є е, прекрасні передумови для того, щоб е, долучитися усім блоком НАТО до України. Ніяк інакше. Тому що є чого вчитися зараз у нас. Я не жартую насправді. Я розумію, там зараз про відповідні статті статуту НАТО можна сказати, до речі, знайомі місця, штаб-квартира НАТО, нова. Так от, е, можна багато про ці статті говорити, там територіальні якісь там претензії і так далі. Ти розумієш, про що я кажу, про які статті, про які там принципи позиції НАТО. Але оце, оце був би вихід з ситуації. Це, на мій погляд, була формула якихось гарантій, вірніше, наближення до формули певних гарантій безпеки України. Хоча ми прекрасно розуміємо, що е, сьогодні без нас, без Збройних сил, е, звичайно, з допомогою союзників, ну просто скидаю капелюха тут, е, хоча це треба було зараз, я трошки, е, як кажуть, мінусу скажу, треба це було робити чотирнадцятого року починати. Так от, без, без них, звичайно, ми б нічого не зробили і не зробимо. Дякуємо за це. Але е, щодо НАТО, заяви Расмуссена, е, я розумію, ким він сьогодні є і радником у кого. Я думаю, це, е, в принципі, пояснює е, його нинішню позицію. І все-таки, е, власне, хотілося, щоб такі ініціативи виходили від європейських або заокеанських, ну, чиновників, давайте, щоб було зрозуміло. Скажу так, не після того, як вони йдуть у відставку або переходять у розряд радників тієї чи іншої людини. От якщо він генсек НАТО, от нехай він скаже: моя особиста точка зору, я генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, а ви всі інші думайте. Оце принаймні чесно і буде справедливо.
Друже, дякую тобі за коментарі, дякую за реакцію. Сергій Братчук був з нами.